Доброго дня, шановні члени журі. Мене звати Іванова Софія Олександрівна. Я навчаюся в школі перших-третіх ступенів номер дев'ять в місті Києва. Я досліджувала алгоритм Евкліда, його переваги перед іншими способами знаходження найбільшого спільного дільника двох цілих чисел. Хоч алгоритм Евкліда відомий людству більше ніж двох тисяч років, проте його використання залишається актуальним і сьогодні в сучасному світі. Він полегшує знаходження найбільшого спільного дільника, особливо коли беремо багатоцифрові числа. Метою роботи є аналіз та узагальнення відомостей про алгоритм Евкліда, його різновидності та сфери застосування. Досягнення поставленої мети передбачає наступні завдання дослідження. Перше. Ознайомлення з історичними даними про алгоритм Евкліда. Друге. Ознайомлення з алгоритмом Евкліда та його різновидностями в різних застосуваннях. Третє. Аналіз характеристики і вивчення доцільності використання алгоритму Евкліда в сучасному житті. Об'єктом дослідження є алгоритм Евкліда. Предметом дослідження є алгоритм Евкліда для знаходження найбільшого спільного дільника двох цілих чисел або спільної міри двох відрізків та інше. Є різні способи знаходження найбільшого спільного дільника, але мене саме зацікавив алгоритм Евкліда. Коли ми шукаємо найбільший спільний дільник, то використовуємо алгоритм Евкліда. Є доцільним, коли маємо справу з багатоцифровими числами, ніж спосіб розкладання цих чисел на прості множники. Створено багато різних алгоритмів, які полегшують розв'язання задач. Один із таких є алгоритм Евкліда для знаходження найбільшого спільного дільника. Його використовують різні спеціалісти в різних сферах, наприклад, вчителі, аналітики, математики, програмісти, хореографи, будівельники і так далі. Ключовий момент алгоритму Евкліда є звести більш складну задачу до менш складної. Алгоритм Евкліда відіграє ключову роль в алгоритмі R S A, поширеному методі криптографії з відкритим ключем.
Алгоритм Евкліда є засобом для представлення раціонального числа у вигляді ланцюгового дробу. Також математикам відомий розширений алгоритм Евкліда. Він дозволяє обчислювати, крім найбільшого спільного дільника А Б, ще й коефіцієнти співвідношення безу, тобто цілих чисел х та y, такі, що а х плюс by дорівнює найбільший спільний дільник А Б. Розширений алгоритм Евкліда використовується для обчислювання найбільшого спільного дільника двох многочленів від однієї змінної. В даній роботі було розглянуто історичні факти про алгоритм Евкліда, ознайомлення з різновидностями алгоритма залежно від його застосування, проаналізували його переваги перед іншими способами знаходження найбільшого спільного дільника двох цілих чисел. Було з'ясовано, що алгоритм Евкліда, хоч відомий людству більше двох тисяч років, проте його використання застосовується актуальним і сьогодні в нашому сучасному житті. Серед напрямків подальших досліджень алгоритму Евкліда можна зазначити використання алгоритму для знаходження найбільшого спільного дільника двох многочленів і для обчислення коефіцієнтів співвідношення безу двох многочленів від однієї змінної. Дякую за увагу. До побачення!